All summer and after fall, I'll
Силіконова лялька Вейн, бренд Starpery. Ця лялька є чудовим прикладом того, як майстри цього бренду відносяться до деталізації шкіри. Погляньте на це ластовиння, на цю засмагу, на цей ідеальний тон шкіри та деталізований зовнішній вигляд. Також на цій ляльці зображено татуювання у вигляді подряпин. Ви також можете до своєї ляльки додати татуювання. Скиньте зображення нашому менеджеру, і ми скажемо, чи зможе це татуювання бути на ляльці, яка обрана вами. Ця лялька виготовлена із силікону. Вона має гнучкий та повністю сформульований скелет, який дозволить вам використовувати її у будь-якому положенні. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк і пишіть в коментарях, яка лялька сподобалась вам більш за все. І ми обов'язково зробимо відео і про неї.